Сьогодні я переїжджаю в свою кімнату. Нарешті. Більше місяця я жила в гостьовій кімнаті і користувалася гостьовою ванною, тому що в моїй змінювали плитку з білої на чорну. Обіцяли все зробити за тиждень, але тривало це все місяць. Плитку поклали швидко, за сім днів на все було готове, але ми чекали сантехніка. Скажу чесно, сьогодні я отримала неймовірний кайф протирати кожну шухлядку, кожну баночку і ставити на місце. А цю неймовірну кількість доглядової косметики мені хочеться якомога швидше використати. Ставлю новеньку підставку та розпаковую свічку. Свічка з натурального мармуру, і це просто розкішний декор для будь-якої кімнати, для будь-якого інтер'єру. А це перевірка на міцність аромадифузору. В мене він, як завжди, від Phil Aroma Home, пахне, боже мій. Я отримую неймовірне задоволення, розставляючи ці всі баночки. Як же мені подобається чорна ванна. Це його сторона і його парфуми. А ще сьогодні ввечері пошукаю чорний килимок. І поки я для вас монтую відео, він миє підлогу. Розвішую чистенькі рушники та туалетний папір. Зараз повісимо тюль, ставлю троянди, які вчора купила в супермаркеті, підпалюю свічку і буду насолоджуватись цією красою. Мій догляд за губами. Але спочатку знімаємо макіяж бальзамом. Наношу продукт на сухе обличчя прямо на макіяж і розподіляю його по обличчю сухими руками. Далі мочу пальчики і вологими руками проходжуся по обличчю. Бальзам перетворюється на молочко. Далі вмиваюсь і наношу бальзам на вологе обличчя другий раз. Перший раз я знімаю макіяж, другий раз очищую шкіру. А тепер будемо робити догляд за губами. В мене є скраб та маска. Наношу скраб та ретельно скрабую губи та зону навколо них. Скрабую приблизно одну хвилину і далі наношу маску на двадцять хвилин. Важливо, цю маску для губ потрібно змивати, її не можна залишити на ніч як блиск. І, звичайно, наношу маску для обличчя. Я це дуже люблю. Раніше я думала, що скраб для губ – це не потрібна річ. А при замовленні косметики Дарі мені поклали в подарунок скраб та маску. І мені сподобалось. Не знаю, чи можна замовити окремо, бо це була акція перед Новим роком. Маски з обличчя зняла, клею патчі для прищиків, парфюм і можна йти спати. Зелена маска, яка подобається не лише мені, а й моїм глядачам. Вона вирівнює тон обличчя та висвітлює постакне. Маску тримаю на обличчі п'ятнадцять хвилин, а в цей час застелю ковдру. Свою сіру я занесла в хімчистку, забрати потрібно в понеділок. Тому сьогодні у мене буде ось така бежева з гостьової кімнати. А тут я подумала, може залишити її на постійну основу. Якщо одягну світлу постільну білизну, буде виглядати ось так. А ну скажіть мені, як вам подобається чи ні. Светр, який привезла з хімчистки, вішаю на місце і обов'язково змінюю вішалку. Для трикотажних речей використовую вішалку з широкими плечиками. Частину трикотажних речей зберігаю в складеному вигляді. Наша ванна досі не дороблена, обіцяють встановити сантехніку завтра. Час знімати маску, тому я зв'язую волосся і йду в душ. А ще я дуже хочу апельсинового соку, тому після душу йду на кухню. Душ прийняла, наношу серум антиакне на обличчя, перед ним був тонік. У мене з фруктовими кислотами від Elemis. Серум з тієї ж серії, що й маска. Активно ним користуюсь, залишилось менше половини. Серветку, якою витирала обличчя, протираю крани. Крем в мене теж від Elemis, але сьогодні його наносити не буду. Перед сном нанесу бальзам для губ та ось цей сос-засіб від прищів.
Бо в мене вони з'явилися. Я навіть знаю, чому мене так обсипало. Чорт би побрав ті снікерси серед ночі. Але в цьому є плюс, протестую ту штуку від прищиків. Дуже захотілося апельсинового соку, сьогодні собі його дозволю. Взагалі не рекомендовано їсти фрукти ввечері, а тим більше пити свіжовижаті соки. Протягом декількох років фрукти я їм виключно до обіду. Я повернулася з відпустки, але через зміну часових поясів погано розумію, який день та яка година на вулиці. Тому ранковий догляд в мене о п'ятій вечора. Нанесла пілінг на обличчя і поки розберу свою косметичку з подорожі. Багато продуктів я не використала через те, що хворіла декілька днів. При будь-яких симптомах хвороби в мене горить лице і мені боляче до нього доторкатися. В готелі, до речі, забрала ось такий наборчик з нитками та голками. А свій старий викину, тому що він в картонній коробочці. В пластику зручніше. Весь пластик, який я мала викинути, я привезла додому. Адже на Мальдівах проблема з вивозом сміття стоїть дуже гостро. А зараз час змивати пілінг, і обличчя після нього дуже червоне. І тільки після цього можу наносити свою улюблену маску. Поки була на відпочинку, мені прийшла моя маска, яка висвітлює сліди постакне. Про неї я розповідала тисячу разів. З цієї ж серії я продовжую користуватися серумом, в мене вже менше половини. І ви дуже рекомендували замовити ось цей сос-засіб для прищиків. Чула про нього багато позитивних відгуків, але прищиків зараз немає, не можу протестувати. Поки маска працює на моєму обличчі, пішла завантажувати пральну машинку. У мене сьогодні сталося якесь коротке замикання і відчуваю, або будуть нові розетки, або нова пральна машина. А тепер змиваю цю маску, бо я схожа на Фіону зі Шрека. До речі, по текстурі та запаху вона нагадує яблучне пюре. Кожного разу мені просто хочеться її лизнути. Далі нанесла тонік, серум і йду готувати вечерю. Але використаною серветкою треба протерти обов'язково всі крани. Не можна добру пропадати. На вечерю наріжу декілька видів сиру, але обов'язково одягаю рукавички. Без них я майже не торкаюся їжі. Цей трюфельний сир нам подарували, він дуже дорогий, але дуже несмачний. Принаймні мені не подобається, хоча трюфель я дуже люблю. Сирна тарілка готова, на гарнір буде спаржа і, як основна страва, курячі ніжки. Мені написали, що я брехуха під минулим відео про догляд за волоссям. Стан мого волосся – це виключно догляд. Жодного разу я не робила кератин, ламінування та не фарбувала волосся. Шампунь у мене від корейського бренду Moremo. Він очищує шкіру голови просто до скрипу. Після шампуню я наносила ось такий філер для шкіри голови та волосся, витримувати його потрібно лише сто секунд. Але він закінчився, тому сьогодні тестувала відновлюючу маску. Волосся я мию через день і завжди сушу феном. Перед сушкою волосся я наношу термозахист. Він має доглядові властивості. Ось ця мініатюрка в мене ще з вересня. Коли волосся вже напівсухе, я наношу ось цю олійку для волосся. Вона дуже економна, але я одразу взяла велику банку, тому що вона мені підходить ідеально. Сушу волосся обов'язково з гребінцем і користуюсь ось таким феном. І так, в мене немає Дайсона. Я переконана в тому, що кількість волосся – це генетика, а якість волосся – це догляд. І нагадую вам про те, що гребінець потрібно мити часто. Я роблю це кожних два дні.
Сьогодні покажу вам свій сніданок, бо всі думають, що в Італії я харчуюсь виключно круасанами. Але перед тим, як спускатися на кухню, я завжди роблю ранкову рутину та одягаюся. Далі я спускаюсь на кухню і роблю свій улюблений ранковий ритуал – заварюю каву. Пам'ятаєте, я розповідала про чай, який звів з розуму всі мої смакові рецептори. Я вирішила замовити і каву. Скільки б спроб відмовитись від кави я не робила, все марно. Тому я вирішила більше не займатися цими дурницями, а краще обрати смачну та хорошу каву. На сніданок сьогодні будуть панкейки з ягодками. Ой, а тут же аромат кави стоїть просто на весь будинок. Каву я п'ю американо, без молочка, без вершків, але півложки цукру. До речі, класна ідея залишити підвішену каву для військових. Панкейки у мене будуть з шоколадним або смородиновим медом та з горішками. Обрала все ж таки шоколадний, до речі, він смачніший, ніж нутелла. Мед теж рідненький український, з Херсону. І ця сімейна пасіка теж пригощають військових смачненьким медом. Вдома я майже завжди снідаю одна, але кожного разу я накриваю на стіл та запалюю свічки. Роблю це для себе, бо мені так подобається. Я дуже люблю пити каву зранку. Смак лісового горіху, какао та легка гірчинка. Неймовірний кайф. Я переважно п'ю каву вдома, бо тут вона найсмачніша.